Лот штука, лот штука, зробили розпаковку, зараз покажу, дивіться, лот. Хто хоче займатися бізнесом, дуже багато запитань. О, дивіться, контейнер, ящик, ящик із товаром. Починаємо, стартова ціна штука. Штука або тисячу доларів. Це разом з ящиком. Тут товара більше п'ятнадцяти тисяч одиниць. Як робляться гроші, як можна заробити? Ось, давайте, хто більше дасть, той і забере прямо з ящиком. І ще раз, дома перерахуйте більше п'ятнадцяти тисяч одиниць. Давайте покажу, що за товар. Дивіться, що за товар. Е, це, цей товар, дивіться, в ящику по сорок вісім одиниць. От рахуйте, да? Цей товар можна продати тільки п'ятнадцять тисяч одиниць. Можна продати по, по долару, да? Яка вже буде сума? Ще плюс ящик додачу. Тобто лот стартує від штуки, от тисячу баксів. Хто дасть більше, ось ми скрили, подивилися. Ну, такий товар не дуже нам мені цікавий. Якщо комусь цікаво, от, от тисячі доларів продали, дивіться, по одному баксу уже яка сума буде? П'ят- Більше п'ятнадцяти тисяч одиниць. Продали по сто гривень. Це вже яка буде сума? Мені потрібно працювати десять років. Я вам не знаю. От помножте. Получається п'ятнадцять тисяч на два з половиною долара в роздріб. Лот, штука гривень чи штука баксів? Штука баксів! п'ятнадцять тисяч одиниць і ящик в придачу. Всім гарного дня!